Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Хочу в даному відео дати відповідь на таке питання. Дуже часто ви мене запитуєте, чому оплата за понаднормативний ваш страховий стаж, тобто перепрацьований, доплата до пенсії встановлюється у розмірі 1% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і чому ця норма застосовується саме для тих осіб, для жінок, які мають більше ніж 30 років страхового стажу, чоловіки, відповідно, більше ніж 35 років страхового стажу. Зараз вам більш детальніше все розповім. У нас є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, є стаття 27 і стаття 28, відповідно до якої чітко вказано, що за кожний повний рік страхового стажу понад 35 років чоловікам і відповідно 30 років жінкам пенсія за віком збільшується на 1% розміру пенсії, але не більше як на 1% від мінімального розміру пенсії за віком. Мінімальний розмір пенсії за віком, якщо ми знову ж таки повернемося до даного закону, у нас встановлюється у розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Хочу нагадати, що цей розмір у нас встановлений 2093 гривні. Відповідно до цієї статті, до цього положення, яке визначено в нашому законодавстві, доплата становить 20 гривень 93 копійки. Якщо ваш розмір пенсії обчислений за формулою, яка передбачена законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а саме статтею 27 даного закону, то в такому випадку вам буде обчислюватися дана доплата, виходячи з величини прожиткового мінімуму. Повторюсь, він у нас становить з 1 грудня 2022 року 2093 гривні, відповідно він буде становити 20 гривень 93 копійки. Хочу нагадати, що в нас є стаття 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де чітко визначена формула, як визначається розмір пенсії за віком. Там беруться два основних фактори – це заробітна ваша плата, періоди вашої. Там теж є відповідна стаття 40, яка визначає, за які періоди вам береться заробітна плата. Я про це теж розповідала, скажу буквально в двох словах. Ви маєте право подати довідку про заробітну плату, підібрати за 60 календарних місяців.
Ви це маєте право зробити. Або ж якщо ви не бажаєте, або у вас там були, скажімо, це ви можете зробити до 1 липня 2000 року, або якщо там у вас погані коефіцієнти, погані низькі заробітки, в такому випадку вам цього робити не потрібно, тоді вам буде вже розрахунок вашої пенсії відбуватися відповідно за ті ваші розмір тієї заробітної плати, починаючи з 1 липня 2000 року. Ви маєте право обрати будь-які декілька періодів, я вже про це також неодноразово вам розповідала, обрати самий для вас оптимальний, тобто той період, який найкраще впливає на ваш розмір пенсії. Також ви маєте право виключити невигідний заробіток, тобто той, який навпаки зменшує розмір вашої пенсії. Так називається це оптимізація заробітку. Якщо я теж про це розповідала, теж детально не буду знову зупинятися, повторюватися, ви повинні про це знати. Я взагалі раджу тим майбутнім пенсіонерам, хто збирається виходити на пенсію, збирати всі необхідні довідки і прораховувати декілька варіантів для того, щоб ви обрали для себе найвигідніший. Також дуже важливий момент: ті пенсіонери, які працюють, при зростанні прожиткового мінімуму доплата за понаднормовий стаж вам буде перерахована відповідно після вашого звільнення з роботи. Отже, це те, що я вам хотіла сказати. Стаття 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Доплата за понаднормативний ваш страховий стаж, ви маєте на це право. Маєте про це знати. Підписуйтесь на мій канал.